Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми з вами продовжуємо жити в пасхальний період, і нам Свята Матір Церква пропонує чергову євангельську історію сьогодні історію про спілкування, про зустріч Христа і жінки-самарянки. Одразу з вами зазначимо, що самаряни – це таке плем'я, яке жило поруч з юдеями, яке мало уяву про єдиного Бога, але яке частково дотримувалося і язичницьких обичаїв, звичаїв, тому юдеї їх зневажали як невірних. І ось відбувається зустріч Христа і самарянки біля колодязя, з якого потрібно зачерпнути води для того, щоб напитися. І між ними відбувається діалог, і довкола цього діалога будується вся ця історія, і яка виявляє в собі надзвичайно такі глибини богословської думки. Ми з вами позаминулої неділі святкували на честь жінок-мироносиць і говорили, що жінки-мироносиці були першими, кому явився Воскреслий Христос. Не апостолам, не своїм учням, а саме жінкам-мироносицям, які фактично виконували яку функцію? Вони допомагали Христу і його апостолам служити, проповідувати. Вони готували їжу, вони прали, можливо, одяг, виконували ще якісь там в побуті які функції необхідні для забезпечення такої величенької громади людей. І вони, оці, здавалося б, на перший погляд, другорядні люди, отримують першу звістку про Воскресіння Христове. І так само ми сьогодні бачимо спілкування Христа і Самарянки, і не раз на протязі євангельських повіствувань ми бачимо, що запитують Христа, хто Він, чи Він дійсно Месія, чи Він пророк, можливо. Сам Христос питає учнів, а як ви думаєте, хто я такий? А тут Самарянка також його питає. Кажуть, що прийде Месія, який має спасти весь світ. Він каже прямо їй, це я, який говорить з тобою. Прямо отак, без всяких умовностей, без всяких натяків, без притч, просто і конкретно. Це я, котрий говорить з тобою. А що сталося таке, що самарянка сподобалась такого откровення? Хто вона була? Христос з нею заводить мову за воду, Каже до неї, що я б тобі сам міг дати води. Самарянка запитує, а як ти дав би мені води, як тебе немає чим зачерпнути з такого глибокого колодязя? І в цей момент каже Христос, біжи поклич свого чоловіка, я тобі тоді розкажу, як води набрати. І вона йому каже, в мене немає чоловіка. Христос відповідає, ти правду сказала, тому що в тебе було 5 чоловіків, і той, якого ти зараз маєш, з яким ти зараз живеш, він тобі не чоловік. Тобто вони жили неофіційно. Ну, навіть в наш час, якщо ще громадянський шлюб, коли живуть неофіційно, це вже більш-менш таке стабільне в нас явище, то мати 5 чоловіків – це вже, мабуть, занадто таке. Ну, уявіть собі тоді, 2000 років тому, в те суспільство, коли за одну тільки зраду жінку карали побиттям камінням до смерті. Жінка, яка мала 5 чоловіків, яке в неї було реноме в її селищі, що про неї думали, хто вона така, як до неї ставилися. І вона зустрічає незнайомця, і який їй це каже в обличчя, і яка її реакція. Вона не починає, каже, це ви мене з кимось перепутали, це не я, я не така зовсім. Ні. Вона каже, Господи, бачу, ти пророк. Ти правду сказав, ти пророк. І зразу задає питання, а де правильно кланятися Богові? От оця жінка, яка не зовсім такої целомудренної поведінки, яка не зовсім праведна, яка, прямо скажемо, грішить. І виявляється, найбільше її хвилювало питання, як правильно кланятися Богові. Отаке поєднання в одній людині якоїсь пристрасті, якогось гріха і спраги до правильного поклоніння Богові. І ось виходить, що вона не злякалася, що її викрили її гріх. Вона не боялась цієї правди. Минулий раз ми з вами говорили, пам'ятаєте, про розслабленого, що треба не боятися сказати правду самим собі і Богові, коли ти в немочі, коли ти не маєш більше ні на кого надіятися. Але це ж стосується взагалі нашого з вами життя. Не треба боятися говорити правду Богові, правду ближнім і правду самим собі, про себе самого. Бо дуже часто ми собі, кажемо, ну це інші, я ж не такий, чи я не така. Мені можна, чи мені прощається, чи там, тому що в мене так складається, ми виправдовуємо різні свої гріхи. Ми боїмося сказати прямо, що я лінивий, я забудькуватий, я гнівливий, я заздрісний, там, я блудливий, ще якийсь там. Тобто визнати, що я маю проблему, що я недосконалий і мені треба з собою щось робити. Ні, ми кажемо, та ну так вийшло, так вийшло, а хто без гріха зараз кажуть? Всі ж грішні, ну то що. І так ми себе виправдовуємо, і так ми себе замовчуємо, і так ми своїми гріхами живемо і помираємо. А вона не боялась цього, правди, вона знала, що вона грішна жінка.
І дивіться, вона почула, що він Месія, і почула від нього слова про поклоніння Богові, вона біжить в село і зве своїх. Що вона їм каже? Біжіть, подивіться, чи то не Месія прийшов. Чому? Бо він сказав мені все, що я зробила. Тобто вона каже їм, я знаю, що ви про мене думаєте, яка я є, бо я така є насправді. Але він про це сказав, не знаючи мене. Подивіться, може він Месія. Тобто вона не соромилась і перед людьми визнати, що ну я грішна. Але це вже не важливо, тому що я Месію зустріла, це найголовніше. Ось, виявляється, в цій жінці жила глибока така спрага спілкуватися з Богом, спрага знаходження істини. І прийшли її односельці з села чи з містечка Сихар і спілкувалися, просили Христа побути з ними цілих 2 дні. І потім що їй кажуть? Уже не за твої слова віруємо, а самі бачимо, що це дійсно Месія Христос. Тобто самарянка стала апостолом, першим апостолом, який дійсно привів людей до Христа, от самарянка. Вона, незважаючи на свій гріховний спосіб життя, зберегла десь в глибині душі спрагу до Бога, і коли вона відчула справжню цю благодать і єдність, і спілкування з Богом, вона поділилася своїми ближніми і дійсно повірили, і прийшли, і прийняли в себе Христа. Ось настільки важливо мати реальний погляд на самого себе. Якщо ми маємо реальний погляд на самого себе, для нас відкривається надзвичайно важлива і рятівна дорога, дорога каяття. Ми тоді маємо в чому каятися. А дуже часто, навіть зараз, здавалося, всі в такому, у нас ситуація така дуже важка, всі розуміють, що щось відбувається неправильне. Людина приходить на сповідь, вона, ну може, десь там колись, там, десь там щось. Ну, може. Все. Вона не знає, що говорити, або вона не бачить своїх гріхів. Вона думає, що з нею все добре. Так, як вона живе, це правильно, це нормально, це добре. І все, і така людина ставить сама собі перепону до духовного розвитку. Тому що раз все добре, не треба нічого змінювати, так воно триватиме і рік, і 5, і до самої смерті. Коли людина усвідомлює, що в мене там не гаразд, і там недолік, і там я десь неправильно зробив, вона має що змінювати, вона має над чим працювати в своїй душі, вона має про що просити Бога допомоги в духовному житті. І таким чином людина розвивається і вдосконалюється. Тому сьогоднішній приклад самарянки для нас, для всіх дуже надзвичайно важливий. Важливо дивитися на себе об'єктивно, наскільки це можливо. Тому і церква закликає кожного з нас мати свого духівника, священника, який допоможе Який підкаже, який відкриє очі, тому що іноді людина боїться сама собі зізнатися, а священник взяв і сказав. Чи може запитав, дав якесь навідне питання і потім уже далі допоміг людині розкрити її стан її душі. Тоді, коли людина так живе, тоді в неї є можливість духовно розвиватися. Тому давайте будемо слідувати точніше, за прикладом самарянки, незважаючи на те, які б у нас не були гріхи, великі чи малі, шукати перш за все Бога, і Господь відкриється нам. Про це Христос і каже самарянці: хто питиме воду, яку я даю, той сам буде джерелом води живої. Тобто, хто прийде до Бога, хто пізнає Бога, хто прийме у собі Божу благодать, той сам буде джерелом Божої благодаті, благої звістки для тих людей, котрі його оточують, котрі з ним спілкуються. Таким чином і розвивається у світі церква, розвивається блага звістка у світі, коли один одному передають не тільки словами, але своїм життям, але своїми вчинками, своїм навіть поглядом, своїм ставленням. Люди роблять так, що біля них добре бути, що з ними хороше. І коли людина звикає до цієї, чи долучається до цієї благодатної атмосфери, вона поступово приходить до віри в Бога. Я вже колись, мабуть, розказував і ще раз розкажу. До речі, такий випадок з мого власного життя, коли я був зовсім молодим священником, я мав собі за духовного наставника схиігумена Геронтія Захарова в Києво-Печерській лаврі. І якось, а служив я в кафедральному соборі, я був наймолодшим, третім священником, звичайно, що різні такі ситуації були і між священниками, і з настоятелем, і з прихожанами, ну, складно було. І в мене накопилося такий вантаж, стільки образ, стільки всього. Я думаю, я прийду до батька, все йому розкажу, що він скаже, що мені робити, як мені бути. І я приходжу до нього до келії, мені вже скоро на автобус, але я забіг до нього до келії, а в нього маса-маса людей. Я сам сів в куточку, я розумію, що, мабуть, не встигну чи встигну, не знаю, бо скоро на автобус бігти. А треба було з Лаври ще добиратися на автовокзал центральний. Я сижу, сижу, декілька хвилин сижу, сижу, тоді відчуваю раз, мені стало легко і просто, і добре. Він питає: отець Вадим, ти вже все? Кажу, все. Ну, тоді тобі на автобус. От і все. Як це відбулося? Я не можу це пояснити до сих пір, хоча в мене перша освіта вчитель фізики, я не знаю, як це сталося. Но мені стало легше. Просто від того, що я був біля нього в одній келії, все. Він нічого мені не казав, я йому нічого не запитував. Просто мене все зійшло, я все зрозумів. Я приїхав просвітлений, заспокоєний, і далі все було добре. От тому ось це і є джерело води живої. Коли людина сама з себе випромінює любов, благодать і ласку, і спокій, то тоді іншим людям хороше біля неї. Так що давайте будемо, дорогі, стяжати цю Божу благодать для того, щоб тим, хто біля нас, також було добре. Амінь. Христос воскрес!